Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Сьогодні релізнулось велике оновлення для F B C Firebreak під назвою Breakpoint, котре додає до гри купу скінів, зброю, нову з новими модифікаторами, нову мапу, де розгортається нова кризова подія, та ще багацько іншого додаткового контенту. Це оновлення абсолютно та повністю безкоштовне.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Remedy стверджують, що Breakpoint – це лише початок. Наступне велике оновлення очікується наприкінці листопада. Воно додасть новий ігровий режим, кросплатформений голосовий чат, нових ворогів та обладнання. Крім того, третє велике оновлення пообіцяли випустити в березні дві тисячі двадцять шостого.
Обіцянка цяцянка.
Xbox та Asus відкрили попереднє замовлення на R O G Ally. Ба більше, попереднє замовлення можна навіть зробити офіційно в Україні. Коштуватиме молодша модель буде тридцять тисяч, а от старша сорок три тисячі.
Скільки?
Epic Games вирішили прибрати танець миротворця із Fortnite.
Цензура! Ось що це!
Все через тематику нового епізоду та буцімто нацистський підтекст у самому танці.
Так, звісно.
C D Projekt відклали реліз оновлення третього курвака, котре мало додати кросплатформену підтримку модів, відклали його на невідомий термін десь колись у наступному році.
Яка халепа. І це лише початок.
Netflix стверджує, що четвертий сезон серіального курвака став найдорожчим у франшизі. Для порівняння, перший сезон коштував дев'яносто два мільйони доларів, тоді як останній двісті двадцять один мільйон.
Ну, монтаж — це довгий і дорогий процес, а ми вже витратили всі гроші на торти, тому прем'єра в п'ятницю.
Закінчився Final Kombat, останній офіційний великий турнір з ем ка один, котрий виграв на диво не Sonic Fox. Він навіть не потрапив до топ три, а почесне перше місце зайняв Scorpion Prox.
Оце так несподіванка.
Подейкують, що Embracer Group готують конкурента Hogwarts Legacy.
Конкурент у нас з'явився.
Це буде гра у всесвіті Lord of the Rings, котра розробляється ще з дві тисячі двадцять четвертого року, з бюджетом більше як десять мільйонів доларів.
Правда? Ага.
Це чималенько.
Konami похизувались, що Silent Hill F продалась на один мільйон копій. А це, до речі, швидше, ніж ремейк Silent Hill два від Блюберів.
Ми легші, ми швидші і про всяк випадок нахабніші.
У паровій крамниці дядька Гейба застартував осінній розпродаж, який триватиме лише тиждень. Тож встигніть придбати все, що бажали, але вам до того не вистачало коштів.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Також сьогодні має релізнутись оновлення для Майнкрафту під назвою Мідна доба. Так, те саме, що нарешті зробить мідь більш корисною. В грі ви зможете зробити з неї інструменти, броню, скрині та мідного голема. Крім того всього, туди ще й додали казино.
Не можу спинитись!
Ну, звісно ж, не можеш. Ти не вмієш програвати.
Сам ти не вмієш!
Приватні інвестори разом із суверенним фондом Саудівської Аравії вирішили скинутись та придбати небагато немало цілу Electronic Arts. Всього-навсього за п'ятдесят п'ять мільярдів доларів.
Його вже заборонили в Саудівській Аравії як надмірно гуманний.
T H Q Nordic опублікували сім хвилин deep dive ігроладного відео розширення для Titan Quest два під назвою Північні пляжі. Стане це діло доступним для грання вже у наступному апдейті раннього доступу.
We will play a waiting game.
C D Projekt Red неочікувано опублікували на своєму сайті відкриту вакансію менеджера для українського ком'юніті.
Потрібна робота.
Ну ти йшов би в контору менеджером.
Bloober Team оголосили, що ремейк першого Silent Hill перейшов у стадію повноцінного продакшену.
І відразу до роботи.
Також вони розповіли, що наразі поділилися аж на дві команди. Перша розробляє тільки ремейк першого Сайленту, а от друга працює ще над неанонсованим проєктом. До того всього є ще п'ять ігор, котрі створюються завдяки співпраці з іншими розробниками.
Чотири з яких вже місяць лежать.
Аваланчі після скасування контрабанди вирішили закрити свою студію в Ліверпулі та позвільняти працівників.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Термінатор два D No Fate перенесли на місяць вперед. І тепер гра має вийти двадцять шостого листопада.
Я повернусь.
Подейкують, що Iron Galaxy Studios тишком-нишком розробляють чи то ремейк, чи то ремастер Prototype.
Плітки й вигадки, роботи забобонні.
Плітки, можливо. Вигадки навряд чи.
Maze Theory спільно з Vertigo Games та Eidos Montreal запрезентували цілих сім хвилин ігроладу T F P R Legacy of Shadow.
Розбійник ти.
Оновлення Grounded два, що нещодавно релізнулось, додало до гри великого волохатого павука.
Чому павуки? Ну чому павуки, а не метелики?
Activision під час C O D Next розповідали новини про Call of Duty. Зокрема, про мультиплеєрний Black Ops сім, окремий режим зомбі з цієї ж гри, оновлення Warzone, а також навіть про мобільну Call of Duty не забули. А потім, за прикладом DICE, всадили купку відомих стрімерів грати колоду та транслювати це діло чотири з гаком години.
Я новачок у стрімах, але досвідчений геймер, тож підписуйтесь на гарячі події М К.
Стрім чат Д Д. Сервер чату не знайдено.
КВ у кадрі.
Я не знаю, де камера.
Frictional Games спільно із Kepler Interactive опублікували тизер якогось нового таємничого проєкту. Інтернетами вже ширяться теорії, що це буцімто буде друга частина Соми. Але в принципі це може бути і абсолютно новий проєкт. На користь цього також говорить те, що крім відеотизера вони також запустили сайт вигаданого готелю, де начебто власне і будуть розвиватися події нової гри.
Молодець, оце дедукція.
Там Xbox реструктуризували підписку Game Pass та заодно підняли на неї ціни. В Україні офіційно працює лише P C-версія Game Pass, яка також здорожчала з двохсот тридцяти до двохсот дев'яноста гривень.
Все. Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Bandai Namco опублікували нового трейлера Little Nightmares три. Та заодно нагадали, що гра має вийти вже незабаром, а саме десятого жовтня.
Ти не забув. Це ти про що?
Beat 'em up Marvel Cosmic Invasion отримала демо-версію в паровій крамниці дядька Гейба. В грі, до речі, є офіційна українська локалізація.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
дев'ятого жовтня Epic Games повернуть танець Пісмейкера з інтро другого сезону. Та ще й з якимось новими анімаціями. Начебто епіки вирішили передумати після додаткових консультацій з Ворнерами.
Ні, чекайте, я передумав.
Розумне рішення.
Новий підрозділ Ubisoftів, створений навпіл із китайцями з Tencent, що займатиметься франшизами Assassin's Creed, Far Cry та Rainbow, називатиметься Vantage Studios. Та вже зараз налічує понад дві тисячі триста співробітників.
Зараз треба підтримати творців.
Знаєш що? Слушно. Мабуть, треба їм заперечити і підтримати творців.
Або сховатися тут. Так.
Bethesda повідомили, що додадуть у Fallout сімдесят шість гуля із серіалу, особисто озвученого Волтоном Гоггінсом.
To be involved with Bethesda or the game Fallout on any level is a feather in my cap. But to be the ghoul after finishing season two in the actual video game itself, I, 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 there are rainbows coming out of my heart.
Подейкують, що наступна гра від Warhorse не буде продовженням Kingdom Come Deliverance.
Ти такого не чекав.
Буцімто це буде абсолютно новий проєкт у фентезійному сеттингу.
Що каже око?
У нас є робота.
Sony планують припинити підтримку певних функцій PlayStation чотири на початку наступного року. Оці от зміни додадуть складнощів для всіх розробників, що планують випускати онлайн-проєкти на старому поколінні в майбутньому.
Мені шкода.
А мені ні.
Інсайдери стверджують, що Virtuos Studios, ті самі, що розробляли ремейк, ремастер Oblivion, тепер працюють над оновленою версією Halo Combat Evolved.
Oh no, it's Master Chief.
Також інсайдери впевнені, що працюватиме це діло як і з Oblivion, коли старий рушій запускається фоном, а сама гра працюватиме вже на п'ятому Unreal.
Серйозно?
Так.
Вау!
Датамайнери розколупали демо-версію Marvel Cosmic Invasion та виявили, що до гри планують ще додати Iron Man та Phoenix. Крім них, до гри начебто планують ще й робити ді ел сі.
Так, зробимо одне чудове розширення разом, вкладемося в час і в бюджет.
Добре, це... Це добре.
Блюбери повідомили, що попри те, що вони задоволені продажами Cronos The New Dawn, вони не працюють над доповненнями та поки не планують розробляти продовження.
Ні. Дуже шкода.
Команда, що працювала над грою, вже створює новий проєкт. Проте це аж ніяк не означає, що Кронос не отримає розвитку. Це перша велика власна ай пі Блюберів, яка, за їх словами, обов'язково має отримати розширення десь колись у майбутньому.
Років за тридцять.
Релізнулася Ghost of Yotei. А заразом із нею і лімітовані консолі пі ес п'ять разом із DualSense в золотистому та чорному кольорах. До речі, можна також буде придбати кастомні бокові панельки пі ес п'ять окремо.
Том за розумною ціною.
Але
не настільки розумною.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.